Економити і платити вдвічі менше гості міста зможуть одразу з вокзалу. Звідси курсуватимуть екскурсійні трамваї, які також беруть участь в акції. В годинну екскурсію центром міста вагон вирушить у неділю о тринадцятій нуль нуль. Півціни за нею двадцять п'ять гривень. Як сприймали львів'яни перший електричний трамвай та чому його не злюбили на початках, розповідатиме екскурсовод.
Електрика асоціювалася насамперед з блискавкою на початку у людей. Крім того, коли проводили трамвай, наприклад, на вулицю Личаківську, там жило багато візників, і вони зустріли трамвай як хорошого такого конкурента. І, відповідно, негативно до нього було ставлення.
А от на залізниці пожвавлення з боку пасажирів не чекають. Доки студенти та учні на канікулах, жодного додаткового транспорту.
У нас завжди йде саме пік, це з тридцятого по друге і з шостого по десяте. Це коли приїжджають сюди дивитися на колядки, на місто, на наші звичаї, на наші вечері. А зараз такого попиту немає.
Значних дивідендів від промоакції не чекають і таксисти.
Саме такі кращі ці місяці — це є літній період. Літній період, да. А, а на свята там, як би не було, люди роз'їжджаються.
А зимою коли найбільше людей? Не заради прибутків долучився до акції і Юрій Тавпаш, директор однієї з каварень Львова. Пропонуючи відвідувачам львівські пляцки за півціни, робить промоцію власного закладу.
Отримали повідомлення на мейл, отримували дзвінки, люди дзвонять, перепитують, заходять, дивляться, цікавляться. Так що те, що воно вже спрацювало інформаційно і люди цим цікавляться, ми це вже відчули.
Під час акції і гості, і львів'яни можуть ще й поповнити святковий гардероб. До вихідних за півціни цього разу долучились магазини одягу. Тут запевняють, схожі заходи все ж можуть приносити економічний зиск. Ціни нижчі, а відтак покупців більше.
Частково. Тобто є колекція новорічна, вона має е, знижку трошечки меншу. Є колекція, та, що до нас прийшла місяць до того, це йде трошки більша знижка. І е, є колекція, яка вже в нас йде навіть до п'яти-сімдесяти відсотків знижки, ну, залежить від товару.
Акцію «Вихідні за півціни» у Львові проводять уже втретє. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.